Зла і проблем щодня стає все більше і більше. І багато людей не знають, як на це реагувати. Є віруючі страуси, які голову в пісок засунули і не помічають, що відбувається навколо, і їхня хата, хата з краю, вони нічого не знають, і займаються політикою, пропагандами. І за кожне слово ми дамо звіт перед Богом. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими будуть, стануть. Якщо ми брешемо, в нас проблема з блаженством, і ми не можемо, зможемо потрапити в Царство Небесне, якщо не покаємось в гріхах. Блаженні люди, яких ганьбитимуть і гнати будуть, облудно наговорювати всяке слово лихе ради Бога. Пророків і апостолів гнали за те, що вони говорили правду і звинувачували світ. Іван Хреститель – найвеличніша людина, яка родилась між народженими від жінок. Обрані християни – сіль землі й світло для світу. І вони передають смак життя людям, рятують людей від темряви, від гріхів, від проклять, від всього зла. Навертають до Бога, до істини. І важко бути сіллю людям страусам. І не підсвічувати треба істину, а світити істиною. Амінь. Алілуя.